Вітаю гостей та підписників каналу Мій квітник. Мене звати Наталія. Я вдячна всім за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки.
Запрошую вас переглянути мою коротку відеорозповідь. Це відео про останні дні серпня цього року. Про те, як, незважаючи на усі негаразди, на трагедії, на обстріли, часті повітряні тривоги, на бажання ворога знищити нас, заставити боятися, покинути свої рідні домівки, я, як і більшість українців, продовжую жити, садити квіти в своєму садку, вирощувати овочі і фрукти, радіти кожному прожитому дню. Мені в цьому допомагає молитва, спілкування з моїми рідними, друзями і, звичайно, мої квіти. У цьому відео основну роль, як не дивно, зіграють троянди. Їхнє серпневе цвітіння просто вразило мене. Не дивлячись на неймовірну спеку, вони порадували мене і мою сім'ю. Нехай порадують і вас.
Люблю повільно прогулюватись своїм садком, подовгу стояти біля кожної квітки, милуватися нею, впитувати її красу, намагатися запам'ятати надовго. На такий помірний лад налаштовую і вас. Якщо вам до вподоби такий темп, продовжуємо перегляд цього відео.